Перевіримо твій рівень ерудиції. Який континент найбільш населений? Відповідь: Євразія. Яка наука вивчає зорі? Відповідь: астрономія. Яка рослина є найшвидше зростаючою? Відповідь: бамбук. Який вітамін утворюється під дією сонця? Відповідь: вітамін Д. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Бангладешу. А яка столиця цієї країни? Столиця Бангладешу – це Дакка. Чому росіянці питають «а нас за що?» Замість «а що ми зробили?» Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.